І сьогодні у нас є такий час, коли наша віра теж випробовується. Випробовується різними способами. Говорять неправду на нас, там, ображають нас, десь обіжають, щось віднімають. Але це все є ті випробування, в яких ми повинні вести себе як люди. Ми повинні в цих випробуваннях не губити любові до Бога і до ближнього, не озлоблятися, тому що ціль ворога спасіння людського в тому, щоб людину зробити вмістилищем злоби. А злоба веде людину до вічної загибелі. Зло, злоба з'їсть самого носителя цієї злоби. Тобто, якщо людина наповнюється злом, ненавистю, то вона сама себе з'їдає, вона себе нищить, ніхто її не нищить, вона сама себе нищить. А якщо людина наповнена любові, то вона себе зберігає для вічності, тому що Бог є любов. І в царство любові входять ті, хто має в собі любов.